Мої вітання. Рівненщина у п'ятірці регіонів із найменшою кількістю дітей в інтернатах. Значною мірою цей показник – заслуга роботи соціальних працівників області, які минулого року врятували від сирітства сто сорок сім дітей та допомогли відновити благополуччя майже двом з половиною тисячам родин. Від чого залежить ефективність роботи служби та якими є цьогорічні плани, розкаже гість студії, директор обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ананій Бучак. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Почнімо з інформаційного приводу. Ви сьогодні були присутні на засіданні громадської ради при облдержадміністрації, на якому розглядали питання забезпечення житлом дітей-сиріт. Розкажіть, будь ласка.
Ну, питання, яке <clears throat> сьогодні було винесено на розгляд громадського.
Чому воно було винесено, власне?
Ну, винесено, тому що це дуже важливе питання і питання, яке є проблемним не тільки в нашій області, а проблемним по всій Україні. На сьогоднішній день на обліку квартирному, тобто ті, хто не мають взагалі житла або потребують поліпшення, або їхні домівки непридатні для проживання, перебуває сімсот чоловік. Це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування і особи з їх числа, тобто молоді люди старше вісімнадцяти років. Якщо брати з тих сімсот чоловік, то чотириста вісімдесят два чоловіка – це вже старше вісімнадцяти, з них дванадцять старше тридцяти п'яти років. Тому що по закону, хоча до двадцяти трьох років <clears throat> ставиться на облік, але статусна молода особа, яка була, дити-, була сиротою, з обліку не знімається до отримання житла. В той же час проблема існує і проблема дуже велика, тому що за тринадцятий рік у нас тільки шість чоловік отримали житло. Тобто це соціальне житло, або кімнати в гуртожитках, або квартири, які були закуплені за кошти місцевого бюджету. І сьогодні якраз на гром...
Тобто проблема, що бюджет не справляється, не будується.
Бюджет не справляється, тому що в нас не стільки через те, що не будується, а через те, що всі, майже всі у нас райони дотаційні. І один місцевий бюджет не може витягнути таку кількість квартир, забезпечити. Тим більше, що в нас, якщо в дві тисячі тринадцятому році отримало двісті вісімдесят статус дітей, а житло тільки шість. От в цьому і є велика проблема. І сьогодні на раді обговорювалися питання.
Готувалися пропозиції на Кабмін, готувалися пропозиції на Міністерство соціальної політики.
Ну, зокрема, які пропозиції звучали?
Пропозиції про те, що все-таки на рівні держави повинна бути прийнята програма забезпечення житлом сиріт з належним державним фінансуванням для придбання соціального житла, придбання або побудови соціального житла.
Тобто, я правильно зрозуміла, донині такої програми не було?
Донині такої програми немає, є регіональні програми, є місцеві програми, але місцеві бюджети даної проблеми не вирішать, якщо не буде участі держави у вирішенні цього питання.
Тобто пропозиції створенням програми і обмежились, чи ще щось було?
Ну, не тільки пропозиції, по цьому піднімалися також пропозиції внести зміну в обласну програму по реконструкції житла, яке от не по ремонту і реконструкції житла, яке непридатне або яке може бути використане під соціальне житло, о, там порядка мільйона гривень. Також щодо дольової участі або не дольової участі, а співфінансування районних міських бюджетів обласного бюджету, щоб на рівні обласного бюджету можна було п'ятдесят на п'ятдесят відсотків додати районам, коли вони будуть будувати соціальне житло.
Тобто, насклад-, на, насправді це виглядає не так складно, так? Можна реалізувати.
Ну, не, не так складно, тільки та сума, яка може виділити обласний бюджет, є мізерною, і вона не вирішить цю проблему. Без участі, ще раз повторюю, державного бюджету, без участі держави в забезпеченні житлом даної категорії, ці питання
Але ж держава завжди опікувалась цією категорією дітей.
держава опікується, держава дає і пільги, держава надає велику увагу зараз якраз сімейним формам виховання.
Чи?
Наша область займає перше місце в Україні, це дев'яносто, майже дев'яносто три відсотки дітей-сиріт у нас охоплені сімейними формами виховання, при середньому в Україні вісімдесят вісім відсотків. Але дитина після дитячого будинку сімейного типу чи після прийомної сім'ї, вона все одно стає повнолітньою, вона виходить в світ і залишається один на один зі своїми проблемами. І якщо частково проблеми ми можемо вирішити тим, що в області створений соціальний гуртожиток.
Ми про нього трошки пізніше поговоримо.
Ну,
Я просто хотіла звернутися до глядачів, нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі, тож долучайтесь до нас за телефоном двадцять три два нуль шістнадцять. Тож про соціальний гуртожиток, будь ласка, скільки йому вже років і чи не потребує ще розширення? Там уже і весілля у вас знімали, вже у вас там є і сімейні пари.
соці... Так, соціальний гуртожиток у нас створений у дві тисячі одинадцятому році. В минулому році <clears throat> в соціальному гуртожитку у нас перебувало тридцять чотири чоловіка, це з числа дітей-сиріт і дітей, позбавлено батьківського піклування. В першу чергу соціальний гуртожиток – це заклад для соціальної адаптації дітей, які вийшли з шкіл-інтернатів, з державних закладів, які вийшли з дитячих будинків сімейного типу, тому що в більшості, да, да, обов'язково вони не мають житла, і вони мають право там перебувати до двадцяти трьох років.
Ті, які не мають житла, про що, про що ми говорили?
О.
Це вже максимальний термін, як діти можуть перебувати там, і термін три роки. Ну, за той час якраз з ними працюють соціальні працівники гуртожитка і надають, ну, всесторонню допомогу для адаптації, тому що діти навіть не вміють готувати їсти, їх треба навчити і готувати їсти, користуватися побутовою технікою, якою вони, можливо, і не користувалися ніколи.
Перебуваючи в інтернатах.
Да, перебуваючи, якраз, до речі, після нашої передачі буде «Перехрестя правди», в якому також піднімається питання забезпечення житлом сиріт, і там будуть також матеріали про наш обласний соціальний гуртожиток, в якому перебувають діти. У нас також існує друга проблема – це мами-відмовниці, тобто молоді мами, які завагітніли і відмовляються від дітей, роблять ранні аборти. І, на жаль, на рівні держави ми не змогли вирішити питання, тому що вже протягом трьох років не виділяються кошти на створення центрів матері і дитини. Але в області ми вийшли з даної ситуації, тобто було в грудні прийнято рішення обласної ради при відкритті при даному гуртожитку, якраз з метою профілактики раннього сирітства, відкриття відділення матері і дитини на вісім ліжкомісць.
А передбачено?
Я думаю, так, перед, перед в тому самому гуртожитку виділяється приміщення і виділяються кошти з обласного бюджету, там невелика сума, порядка сто п'ятдесят тисяч, якраз для забезпечення.
Передбачено гуртожитку? Тобто в тому самому гуртожитку, де знаходяться?
Тобто меблі, ремонт і чуть переобладнати, тому що це вже буде сімейний блок.
Що там треба?
Тобто свої вимоги є.
Тобто розраховано на мам з маленькими дітками.
Да, тільки з дітки від семи місяців вагітності мами до півтора року дитині.
Від народження.
Тобто якраз той період, щоб молода жінка могла родити, держава допомагає, також іде соціальна адаптація, вчать і виховувати ту дитину. Якраз весь той період, поки ж дитину можна буде віддати в садик і вирішити свої побутові проблеми.
А скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, яким чином може до вас попасти от жінка в такій скрутній ситуації?
За направленнями районних міських центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, які створені в нас в кожному районі, а також <clears throat> можуть звернутися за місцем проживання до фахівців соціальної роботи, які працюють у нас в кожній сільській раді і, і місті.
Ну, а скажіть, будь ласка, тієї кількості ліжкомісць, як ви назвали, її достатньо буде для нашого регіону? Хоча, в принципі, у нас більш-менш благополучні показники на рахунок матерів-одиначок, чи не так?
Ну, показники в нас, звичайно, в Західній Україні взагалі вони кращі, як в центрі і на Сході. На перших порах ми вирішимо це питання. Тим більше, що зараз гостро стоїть питання, і воно є в соціальних ініціативах президента, це створення в кожному районі, місті Центра соціальної допомоги сім'ї і дітям. Тобто це вже такий комплексний буде центр, де можуть перебувати і діти-сироти, і можуть перебувати і діти-інваліди денного перебування, і в тому числі е, діти, які тимчасово вилучаються з сімей. Є ж у нас е, такі випадки, і перед тим, як дитину віддати в реабілітаційний центр, вона повинна перебути. І так само от, е, категорія мами з дітьми.
А наскільки близькою є ця, ця перспектива про цих центрів, що ви говорите в районах?
Ну, пер-, перспектива е, порядка два-три роки. До п'ятнадцятого року повинні, в принципі, вже бути вивчено питання, предложений механізм фінансування. На сьогодні зараз ще немає навіть положення, є таке примітне положення про такий центр, але він буде, воно буде затверджено на рівні держави. Я думаю, тоді вже можна буде говорити про створення таких центрів в кожному районі місті. І тоді відпаде потреба от в великих закладах, будемо говорити, як обласний соціальний гуртожиток, відпаде потреба в центрах, да, тому що повинно бути все в тій громаді, де знаходяться ті люди, які потребують допомоги.
Тобто таких спеціалізованих. Зрештою, і доступність послуг має бути, так?
Да, і доступність послуг. Та ж дитина, мама з дитиною-інваліда денного перебування, вона не буде їхати в обласний центр, потім вертатися назад. Це великі проблеми, великі кошти. Це все наближення соціальних послуг до громади передбачає якраз створення таких центрів.
А зараз, до речі, як ви оцінюєте рівень доступності до сільських громад?
Ну, до сільських громад в зв'язку з тим, що в департаменті соціального захисту населення працюють територіальні центри, працюють соціальні працівники, які є вже в сільських громадах. І в дві тисячі дванадцятому році зараз в нашій системі, ми також працюємо в системі соціального захисту Департаменту соціального захисту облдержадміністрації, в нашій системі додавалося, на сьогоднішній день працює чотириста двадцять фахівців соціальної роботи.
Тобто те, про що йшлося раніше, створення інституту соціального працівника, це відбулося явище?
Да, це відбулося навіть вище, тому що це не інститут соціального працівника, а інститут соціального фахівця. Тобто в нас дуже високі вимоги до людей, це психологічна освіта або соціальна робота, або соціальна педагогіка. Тобто це людина, яка повинна мати вищу освіту повну, повинна мати навики і психологічної роботи з сім'ями, повинна володіти і закони, знати, що могла довести до людей, які є закони, які права людей. Тому що в нас багато дуже пільг в державі, але і багато людей і сім'ї, які мають право на ці пільги, просто, можливо, навіть і не знають про те, що вони можуть ними користуватися.
Не знають.
Тобто фахівець соціальної роботи в першу чергу це профілактика соціального сирітства і допомога сім'ям, які опинилися в кризових ситуаціях. Тобто, в першу чергу, це порадник і помічник е, населення нашої області.
Розширений штат соціальних, соціальних працівників чи фахівців, як правильно?
Е, Соціальних фахівців.
Чи достатньо цієї кількості, що зараз от є?
Е, По тих нормативах, які затверджені новими міністерствами, е, ми працюємо по тих нормативах. Тобто до двох тисяч населення – це фахівець в сільській місцевості. Тобто, якщо на території сільської ради до чотирьох тисяч населення, значить там працює два фахівця, де півтори тисячі, дві тисячі, один фахівець. І в той же час, якщо маленькі сільські ради, а в нас багато таких областей, то один фахівець може обслуговувати дві-три сільські ради.
Але
Практично ми закриваємо всі сільські ради, всі населені пункти, да, всі райони.
всі райони області.
Тобто є людина, до якої може звернутися будь-який громадянин нашої країни, житель області, за допомогою для того, щоб йому допомогли вирішити ті питання, які в нього є, і ті проблеми.
Ну, от ми з вами спілкуємося, Ананію Олександровичу. Я бачу, що от основний, основний напрям роботи вашої служби залишається все-таки попередження соціального сирітства. Чи не так?
Ну, воно завжди так було.
Так було і так і є.
Да, і так воно і є. Якраз інститут фахівців, як зараз прийнято говорити, це дванадцять тисяч фахівців введені по всій Україні. Вони якраз введені, основна задача – попередження раннього сирітства.
Комплекс яких заходів передбачено у цьому напрямку?
Заходів дуже багато. В принципі, можна говорити, що фахівець відповідає за весь напрямок соціальної роботи з тими сім'ями. Якщо говорити по проблемах, які ми допомагаємо от фахівці вирішувати, то якщо говорити за дві тисячі тринадцятий рік, то е, найбільша кількість послуг і допомог була надана в оформленні документів, це понад тисячу, майже тисячу – це налагодження соціальних зв'язків, тобто втрачених соціальних зв'язків е, або які були погіршені, е, навчання, е, працевлаштування, тому що навіть е, працевлаштування велике, да, сприяння, сприяння, звичайно, тому що є організації, які займаються, це центри зайнятості, але ми тісно співпрацюємо з центрами зайнятості, і вісімдесят вісім сімей, їхні члени, хто потребував, отримали роботу.
Сприяння працевлаштуванню, там. Угу. Угу.
Майже вісімдесят чоловік також направлено на навчання, це як і діти, так і члени сім'ї, тому що і батькам треба перепідготовку, можливо, вони безробітні, і треба перепідготовка якась. Це все за сприяння йде. Ми самі не працюємо, один фахівець не може вирішити це все, працюється в комплексі, всі державні структури, соціальні сфери, які в нас є.
При потребі допомагаєте вилікуватись, залучаєте до реабілітаційних якихось програм, так?
Звичайно, тому що в лікуванні у нас шістсот п'ятдесят чоловік отримали допомогу через фахівців. Тобто це і санаторне лікування, це і потреба в лікуванні, це також ми тісно співпрацюємо з управлінням охорони здоров'я в цьому напрямку. Но саме основне, я вважаю, основний результат нашої роботи, фахівців соціальної роботи в минулому році, це те, що сто тридцять вісім сімей, де була загроза вилучення дитини, тобто неналежне виконання батьківських обов'язків, діти в тих ста тридцяти восьми сім'ях залишилися.
дев'ять дітей з державних установ повернуті в сім'ю, тобто в свою біологічну сім'ю. Тобто змінилася ситуація, і ми вже бачимо разом з службою дітей, що ця сім'я готова далі нормально виховувати своїх дітей. І в той же час, порівняно з дванадцятим, з одинадцятим роком, от за той час, коли працювали фахівці, то на одинадцять відсотків у нас зменшилась кількість статусних дітей.
Тобто,
Тобто на тридцять дітей в порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком, за дві тисячі тринадцятий на тридцять дітей у нас зменшилась кількість дітей, які отримали статус дитини-сироти або позбавлені батьківського піклування.
і знову-таки цю результативність пов'язуєте з чим? Зі збільшенням штату соціального працівника, так?
Звичайно, тільки зі збільшенням, тому що е, коли в районному центрі у нас працювало в деяких і по три чоловіка, по чотири, максимум по десять, доїхати до кожного села без транспорту, о, навіть здійснювати належний соціальний супровід сімей, які знаходяться в сільській місцевості, було е, неможливо. І фактично можна сказати, що і соціальний супровід проходить не, не з тієї якості, якою він зараз є. У нас збільшилася в два рази майже кількість е, сімей, е, які зняті з позитивним результатом. У нас є, я не хочу говорити там про показники, бо кількісні є кількісні, але отак я назвав, що оці діти, які повернуті, і що, да, і що на тридцять дітей не зменшилась кількість сиріт у дві тисячі тринадцятому році, це от якраз і є вплив, комплексний вплив всіх органів, які відносяться до соціальної сфери, їхня співпраця, їхня робота.
Якість, да, так, це головне. А яким чином відбувається виявлення кризових сімей, так званих кризових? Хоча, в принципі, це очевидно, так? Це, в першу чергу, які родини?
Ну, кризової сім'ї нема такого в нас, у нас сім'ї, ні, по закону сім'ї в складних життєвих обставинах.
Група. Угу.
Тобто сім'я, яка попала в складні життєві обставини. Якщо брати перших три категорії, по яких в нас найбільше береться під супровід, це от е, ті, що в нас були під супроводом з чотирьох тисяч ста сімей, вісімсот дев'ять сімей – це проблеми складних стосунків, це різні причини, які можуть для цього бути. вісімсот сімей – це залежність, нарко, алкозалежність. І це на двадцять шість, вісімсот сімей з чотирьох тисяч, да.
Скільки відсотків ви сказали? Ага, вісімсот сімей. Угу.
О, і це на двадцять шість відсотків більше, ніж було в нас сімей в дві тисячі дванадцятому році. Це не значить, що просто <clears throat> збільшиться кількість сімей, просто ми більше сімей таких виявили. І третя – це проблема інвалідності, теж одного члена сім'ї. Не обов'язково дітей, але одного члена сім'ї – це проблема, під, через що беруться під соціальний супровід. В цьому році у нас було проінспектовано три тисячі триста вісімдесят дві сім'ї.
Проінспектовано, це що? Що це означає?
Проінспектовано. От я і розказую, це те, угу. про що ви питали, як вони виявляються. Тобто є спільний наказ е, Задіяні до цього наказу служби у справах дітей, центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, охорона здоров'я, освіта, соціальний захист, тобто всі ті організації, працівники яких безпосередньо працюють в сім'ях, в громаді. І коли, будемо говорити, класний, коли учитель бачить, що дитина приходить неналежно вдіта, голодна, можливо, й побита, чи бачить медичний працівник, який відвідує сім'ї, що діти знаходяться в неналежних умовах, от, да, його обов'язок повідомити, тоді створюється комісія і проводиться інспектування за зацікавленими службами, і за результатами того інспектування приймається рішення про соціальний супровід.
В умовах. Його обов'язок повідомити.
Ну, у нас в області десь порядка виходить, що ми відсотків сорок, напевно, отих, кого ми проінспектували, беремо по соціальний супровід. Під соціальний супровід теж не ми рішаємо, є дорадчі органи, колегіальний орган.
А, до речі, що це таке соціальний супровід? Це добровільно, примусово, так, щоб люди розуміли.
Соціальний супровід – це береться сім'я, яка є в складних життєвих обставинах. За рішенням дорадчого органу, який створений в кожній райдержадміністрації і містах обласного значення, заява сім'ї складається. В першу чергу, як я вже інспектування, це не стільки просто, що інспектування, uh-huh. визначається основна проблема, яку сім'ї треба вирішити для того, щоб вийти з кризової ситуації. Тоді складається спільно з фахівцем соціальної роботи, соціальним працівником план виходу, тобто, що бере на себе держава в особі фахівця соціальних служб, які питання вирішує.
Така собі своєрідна угода, виходить.
Да, це, виходить, своєрідна угода, да, це документ між сім'єю і державою в особі фахівця соціальної роботи або взагалі закладів соціального обслуговування.
Документ.
І кожен повинен цій угоді дотримуватися і виконувати те, що написано. Якщо сім'я нормально спрацьовує, держава допомагає, допомагають різні заклади, допомагає той самий центр зайнятості в працевлаштуванні чи в постановки навіть на облік в центрі зайнятості.
Ну, те, що ви казали, юридична, правова, консультативна допомога, так?
Да. Юридична, правова, медична допомога, оце все. І якщо ми разом спільно з сім'єю вирішили цей комплекс, наша сім'я знімається з позитивним результатом.
Гаразд, сім'я відмовляється. Як тоді вам діяти?
Якщо сім'я відмовляється, вона знаходиться під обліком. Ми моніторимо, є таке модне слово, що робиться в сім'ї.
Тобто спостерігаєте.
Спостерігається, фахівець соціальної роботи, який там знаходиться, спостерігає, якщо сім'я відмовилася, але ми бачимо, що є покращення і відношення до дітей, і покращення житлового, тому що у нас багато випадків, коли Батьки на кілька днів залишали дітей, і тільки дякуючи сусідам, ті діти не замерзали, розумієте? І коли ми бачимо, що змінюється відношення, навіть без, будемо, ми, як вони говорять, ми самі вирішимо свої проблеми, і коли ми бачимо, що без втручання соціальних служб змінюється відношення на краще, то, звичайно, ми...
А такі випадки є?
І є й такі випадки. У нас під соціальним супроводом теж ж не тільки, будемо говорити, сім'ї, які матеріально мало забезпечені. Є сім'ї, які нормально забезпечені, але другі проблеми, проблеми інвалідності, нервові зриви.
Угу.
Це все теж, да, навіть так, це все теж треба.
Навіть так, навіть, бо прийнято вважати, що це все-таки неблагополучні більше сім'ї. Соціально так, немає, ну, але мається на увазі соціально е- відрізняються за статусом, за забезпеченням матеріальним.
Немає в нас, немає неблагополучних сімей. По статусу в нас є різні сім'ї, які є під соціальним супроводом. Є різні сім'ї по статусу. Є сім'ї, з яких приходиться вилучати дітей, бо просто неможливі умови для проживання. Немає ні світла, світло обрізане, немає палива. Ну, звичайно, сільська рада допомагає, громада допомагає, але коли люди самі не хочуть, щоб їм допомогли, то, зрозумійте правильно, тут ні фахівець соціальної роботи, ні сусіди, ніхто не допоможе. Коли люди самі не мають бажання вилізти з тієї прірви, в яку вони опустилися.
Можете пригадати якісь такі яскраві випадки минулого року, коли не захотіли під соціальний супровід і владнали все самі, і дитина вернулася в сім'ю? Ну, щось таке.
Ну, бо, так як я вам казав, дев'ять отих, що дітей повернеться з державних закладів і практикується службою у справ дітей, також якщо є такі проблеми, просто вилучення дітей з сім'ї, вилучення без позбавлення батьківських прав. Тому що батьківське позбавлення – це рішення суду. Просто на той період дитина вилучається, вона знаходиться, до речі, у нас чудовий в службі у справ дітей реабілітаційний центр в Олександрії. О, дитина може там знаходитися, дитина може знаходитися в прийомній сім'ї, в дитячому будинку сімейного типу на той період. І тоді теж,
А скільки дитина може перебувати от в реабілітаційному центрі?
по-моєму, до трьох місяців, дев'яносто днів.
Угу. Тобто цього часу достатньо, вірніше, ви ж казали, що соціальний супровід, він теж не обмежений. Вірніше, обмежений, але воно коригується, так?
Обмежений, да, він коригується. Соціальний супровід вважається дієвим на протязі шести місяців. Ну, вже якщо більше року, то вже тоді виникають питання, що за рік, якщо сім'я не вирішить цих питань, то є проблеми. У нас є сім'ї, які зняті з негативним. Це понад п'ятдесят сімей з тих двох тисяч з половиною, що зняті взагалі з соціального супроводу. І там є вже вісім батьків позбавлені батьківських прав. Є справи на розгляді в суді, двоє, в двох сім'ях просто діти вилучені поки що без позбавлення батьківських прав, тому що наша основна задача не забрати дитину, наша основна задача – зберегти сім'ю, але щоб дитині в цій сім'ї було добре.
Щоб батьки належно відносилися до своїх батьківських обов'язків.
Напевно, не всі сім'ї це розуміють. Думають, якщо приходить соціальний працівник, то він хоче забрати дитину, так?
Ну, я сам спочатку казав, соціальний працівник у нас не має таких повноважень. Соціальний працівник у нас в першу чергу помічник для сім'ї. Це не значить, що він повинен піти викопати город, бо батько п'яний лежить, о, чи нарубати дрова. Він повинен допомогти сім'ї вийти з цієї ситуації. Ми не маємо інспекторських прав, прав нагляду як такого. В нас якраз допомога, допомога сім'ям для того, щоб вирішити їхні проблеми. За допомогою, ще раз я кажу, інших установ і закладів соціальної сфери.
Скажіть, будь ласка, а є такі випадки, коли батьків позбавили батьківських прав, але вони потім хочуть їх поновити? І чи це легко зробити?
Випадки, напевно, такі є, тому що навіть і по телебаченню ми бачимо. Також це компетенція служби у справах дітей, тому що якщо діти вже були усиновлені, а таємницю усиновлення нас не відмінили в Україні, хоча вже піднімається питання в Верховній Раді, і вже на протязі трьох років говориться про те, щоб так як у всьому світі відмінити таємницю усиновлення.
Угу.
Якщо є таємниця усиновлення, то практично вони вже не можуть повернути дитину, хіба що десь сама дитина або ті батьки, які усиновили, також йдуть на зустріч, шукають біологічну маму чи тата.
Угу. Е, гаразд. І от на завершення програми ми з вами говорили про відкриття вісьмох, так ви казали?
Вісім ліжкомісць, тому що ми, да, ми не можемо знати, скільки там буде точно мам, скільки дітей, це вже буде...
Ліжок, так, так. Ліжкомісць правильно називається. І як воно правильно буде називатися? І коли буде відкриття? Все ж таки.
Планується відкриття в нас на перше червня, це попередня дата. Зараз якраз будуть прийматися постійні бюджети, я думаю, вже будуть виділені кошти соціальному гуртожитку для того, щоб вони могли провести підготовчу роботу. Тому що там і придбання, це ж і дитячі ліжечки вже зразу, і ванночки дитячі, там дуже багато нюансів, які ми повинні витримати для того, щоб комфортно відчувалася мама і дитина, ті самі меблі і той самий поточний навіть ремонт. Хоча гуртожиток недавно у нас зданий в експлуатацію, але там зовсім другі вимоги до фарбування стін, де діти перебувають, тобто є свої нюанси. І я думаю, що все-таки на День захисту дітей, на перше червня в нас запрацює відділення при соціальному гуртожитку. Це відділення не тягне за собою, це не новий якийсь заклад, воно не має юридичної особи, це просто будуть проживати згідно положення про соціальний гуртожиток, затвердженої обласною радою, будуть проживати там мами з дітьми також.
Але це не означає, що ви ущільнили трошечки сам соціальний гуртожиток в зв'язку з відкриттям ось цього для мам-одиначок, чи ні?
Ні, ущільнення немає. Якраз створюється відділення без зменшення кількості дітей і осіб з числа дітей-сиріт, тому що по положенню там може бути до тридцяти дітей.
Угу.
І, в принципі, якраз Витримується повністю норматив.
Тобто, гадаєте, буде комфортно і тим, і тим.
Я думаю, що так. Да. Тому що держ- держава створила там всі умови в соціальному гуртожитку. Я вам чесно скажу, не кожен вдома має такі умови, які мають ці діти в соціальному гуртожитку.
Я вам дякую за розмову, а глядачам нагадаю, що з нами спілкувався директор обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ананій Бучак. До побачення. До зустрічі.
До побачення.